Другий псалом. Навіщо бунтуються народи, і люди замишляють марно? Повстають царі землі, і князі змовляються разом проти Господа і проти Христа Його. Розіримо, кажуть, пута їхні і скинемо з себе ярмо їхнє. Той, хто живе на небесах, посміється з них, Господь осоромить їх. Тоді Він заговорить до них у гніві своїм і обуренням своїм розжене їх, я ж поставлений від Нього Царем над Сеоном, горою Святої Його, сповіщаю волю Господню, Господь сказав до мене: Ти син мій, я нині породив тебе, проси у мене. І дам тобі народи у спадщину Твою, і краї землі у володіння Твоє, будеш пасти їх жезлом залізним, і як посуд глиняний, розіб'єш їх. Отже, нині зрозумійте, царі, навчіться усі судді землі, Служіть Господу зі страхом і радійте стрепетом, шануйте, сина. Щоб не прогнівався Господь, і щоб не загинули ви, зійшовши з путі праведної, бо скоро запалає гнів Його, блаженні усіх, хто надіється на нього.